Друзі, вітаю всіх на виставці Дні поля Агро Вінниця. І сьогодні покажу вам дуже багато цікавої і корисної для вас техніки.
Мене звати Іван Сенюк, я представник компанії «Horsch Україна», відповідаю безпосередньо за Вінницьку, Житомирську і Хмельницьку область. Тут мене вдосконалюють просто ще. Поговоримо в двох словах зараз про цей агрегат. Це актуально зараз, да, там, автомат Калашникова під час війни. Так само і це. Це свого роду в нашій лінійці є автомат Калашникова, тобто агрегат, який працює в будь-яких умовах, тобто він заходить найраніше по весні в поле і виходить найпізнішою осінню, тобто в будь-яких складних умовах і по засусі, і по вологому ґрунту. Це дисколаповий агрегат, він складається, перший ряд – це диски, 680-й диск, окремий на кожній стійці стоїть. Підшипник, ступиця вся закрита в масляній ванні, тобто вона не потребує змащування, тільки заміна. Але заміна це тисяч 15-17, може навіть далі ходити. Диск 680, я говорив, два ряда дисків. Агрегат працює, в основному він створений був під кукурузу, тобто під важкі ґрунти, під важку обробіток ґрунту. Передній ряд дисків дискує, далі стоїть лапа, лапа стоїть, відстань між ними 94 см, 97. Відповідно, вона стоїть на запобіжнику такому, не гідравлічному, пружина в пружині, яка забезпечує запобіжник до 770 кг. Лапа піднімається, вона може підніматися до 30 см доверху. Тобто, якщо є перешкода, ну самі уявляєте, якщо це 770 кг, перешкода повинна бути, ну, реально потужна дуже. Лапа працює на глибину до 35 см, зараз вона десь стоїть приблизно 30 см глибини, і обробляє ґрунт. Далі стоять два ряда таких загортаючих, вирівнюючих дисків, які після лапи в будь-якому випадку вона витягує груду, да, її потрібно вирівняти і вирівняти площу перед катком. Каток стоїть 620-й Double Pack, тобто на цьому каткові, зверніть увагу, немає чистика. Якщо чистика немає, то значить немає чого чистити. Він зроблений швелером з таким типом, що типу, коли набувається швелер ґрунт, і йде робота контакт ґрунт-ґрунт. Ґрунт від ґрунту просто відстає. Відповідно, ну, не потрібно. Він зроблений в шахматному порядку, тобто він сам себе очищає. Цей агрегат є замінником плугу для того, щоб ми не перевертали плац, щоб ми не втрачали той дорогоцінний гумус, якого у нас і так небагато залишилося, хоча Європа поспорила з нами. І він так само обробляє, і він зміщує ґрунт, не перевертаючи той плац. До цього агрегата так само можна ставити бункер, бункер 2,8 куба, і ви можете при обробітку ґрунту одночасно вносити два типи різних добрив на глибину 5 см від максимальної глибини, тобто якщо працюємо на 25 см, на 20 см вносимо добрива. І другий Горизонт це 5 см від цільової поверхні. Ну, цей агрегат краще раз побачити, чим говорити 10 хвилин чи 20 про нього, і побачити самі роботу. Зараз передаю слово представнику АККО Леонід О.
Іван, дякую.
Це віддати?
Секунда підготовки. Шановні учасники, вітаю вас на заході Агровінниця 2023 і запрошую вас ближче підійти до трактора. Як говорив Іван, культиватор Horsch Tiger 4mt – це як автомат Калашникова, але, звичайно, щоб цей автомат працював, нам треба потужний надійний трактор. Тому зараз з вами поговоримо трішки про трактори. До вашої уваги разом з нашим офіційним дистриб'ютором компанії Astra, Агробудівельний альянс Astra, хочу презентувати трактор Fendt моделі 942 Vario. Якщо коротенько про історію тракторів Fendt, на сьогоднішній день Fendt виготовляє всі свої колісні трактори на одному єдиному заводі в світі, це місто Марктоберндорф, Баварія, Німеччина. На заводі виготовляються трактори потужністю від 70 до 517 кінських сил. Сьогодні ми проговоримо з вами про трактор 942 потужністю 415 кінських сил. Дана машина, дана модель є флагманом лінійки 900. В загальному лінійка 900 Vario має 5 моделей потужністю від 300 до 415 кінських сил. Якщо коротко про даний трактор, на що хочу звернути увагу, чим він вирізняється з-поміж інших тракторів, інших торгових марок. Перш за все, Fendt завжди працює над тим, щоб його трактор був надійним, ефективним і універсальним. Це є стратегія бренду. І розробляючи нові моделі, оновлюючи модельний ряд, цієї стратегії завжди притримується. Чим же він так вирізняється з-поміж інших тракторів даного класу потужності? Перш за все, на тракторі встановлений двигун від виробника MAN з концепцією низьких обертів. Що це собою являє? Концепція низьких обертів, робочий діапазон обертів двигуна в полі при роботі трактора в полі складає від 1150 до 1700 обертів на хвилину. Це на 25-40% нижче від двигунів, класичних двигунів, які встановлені на більшість тракторів. Що це нам дає? Це нам дає, звичайно, досягнути більш високої паливної економічності. І ні для кого вже на сьогоднішній день не секрет, що Fendt є одним із самих економічних тракторів в світі по споживанню дизельного палива. Також низькі оберти нам дають можливість підвищити ресурс двигуна. Скажу так, що на сьогоднішній день, враховуючи, що трактори серії 900 Vario нової модифікації з двигунами MAN, які працюють в Україні з 2019 року і мають вже значні наробітки, ще ні одного двигуна ми не монтували. Рухаємось далі. Трансмісія. Тут також є відмінності з-поміж інших Тракторів. Перш за все, на тракторі Fendt встановлена безступенева трансмісія, немає ні одного діапазону. Діапазон швидкості руху трактора складає від 20 метрів на годину до 50 км на годину. Що це вам дає? Перш за все, низька швидкість дає можливість використовувати трактор на спеціальних роботах. Його не потрібно дообладнувати ніякими ходозменшувачами, це вже зразу передбачено в базі. Швидкість 50 км вам дає можливість використовувати трактор це на транспортних роботах в господарстві з невеликим плечем транспортування. Також хочу відмітити, що дякуючи комбінації двигун і трансмісія і системі управління трактором Tractor Management System дозволяє оптимально використовувати потужність трактора в полі. Тобто, працюючи в автоматичному режимі, оператор задає лише швидкість, з якою він хоче працювати. Трактор при цьому всьому автоматично підбирає необхідні оберти двигуна і необхідні передаточні числа трансмісії, без додаткових ніяких вмішувань. Треба потужність зараз на тракторі 250 кінських сил, значить дає двигун 250. Треба 415, значить дає двигун 415. Гідравлічна система на тракторах Fendt також має свою особливість, вона повністю відокремлена від основної трансмісії. Тобто стоїть окремий бак, окремий гідронасос, який обслуговує лише гідравлічну систему. Тут плюс, який виходить, що ви можете вільно перегратовувати трактор Fendt з любим причіпним обладнанням, яке працювало з іншими тракторами, не задумуючись і не витрачаючи час на додаткову підготовку обладнання. Також хочу звернути вашу увагу на ходову систему, а саме на передній міст трактора. Кому цікаво, можете ближче підійти. На тракторах Fendt 900 і 1000 серії встановлюється з заводу як стандартне рішення незалежна підвіска переднього мосту, тобто з системою амортизації. Один з плюсів, що ця система не потребує ніякого додаткового обслуговування. Придбавши трактор, ви працюєте, працюєте і працюєте. Друге, дана система дозволяє нам підвищити тягові характеристики трактора на роботі з важкими ґрунтами. Це плюс 7% в порівнянні з звичайними класичними передніми мостами. Також незалежна підвіска переднього мосту дає можливість нам працювати в полі з більш високою швидкістю. Хтось каже, що це для комфорту оператора, але, на жаль, це не лише для комфорту оператора, тому що якщо оператор може в кабіні всидіти на більш високих швидкостях 15, 18, 20 км в час в полі, то відповідно трактор дає більш продуктивність, ви швидше виконуєте свою роботу. Про оператора ми, до речі, також подумали і Робоче місце оператора, кабіна, вона в нас іде з системою амортизації. Може бути два варіанти: або механічна, або пневматична. Тут уже направлено дійсно на комфорт оператора, щоб йому протягом 12 чи 16 годин роботи в полі можна було до кінця зміни все-таки працювати без зменшення продуктивності. І можна було сидіти в кабіні. Звичайно, всі наші трактора відповідають сьогоденню з точки зору точного землеробства. Трактор обладнаний монітором з концепцією Fendt One. В тракторі ви можете використовувати весь потенціал точного землеробства, автоматичне водіння з точністю до 2 см, посекційне управління причіпним обладнанням, робота з картами завдання, диференційовані норми внесення там добрив, диференційований посів і так далі. Звичайно, в нас є також рішення і для власників, для інженерної служби. Система віддаленого контролю трактора Fendt Connect дозволяє вам віддалено спостерігати, де працює ваш трактор, якими параметрами працює, і ви можете бути спокійними, що він працює на вашому полі. В нинішні складні часи для аграрного сектору України, враховуючи також наші постійні нестабільні ціни на сільськогосподарську продукцію, в нас разом з нашим дистриб'ютором, компанією Astra, є рішення, які дозволяють вам отримувати дану техніку на більш вигідних умовах. Я маю на увазі фінансування з нашими державними підтримками 5-7-9. Я маю на увазі наразі програми з компенсаціями від ЄБРР до 20% від вартості техніки. Ну і, звичайно, наш дистриб'ютор на сьогоднішню виставку підготував спеціальні пропозиції на техніку Fendt. Тому, кому ця техніка цікава, підходьте, будь ласка, на стенд Астри. Ми працюємо тут також, можете звертатись до нас за більш детальною інформацією. Ну що, подивимося тепер, як наш трактор з агрегатом, автоматом Калашниковим Tiger Horsch 4MT покаже свою роботу.
Агромаш.